Nissan NV400, свіжопригнаний зі Швеції, 2017 рік, мотор 2.3, 145 кінських сил. Автомобіль не битий, фарбувалася тільки оця робоча бокова дверка частково. Далі по машині немає ні вмятин, ні царапин. Сколи, які були, то вони закапались. Їх тут і не буде видно на камері, я думаю. Фари не посічені. 135 тисяч оригінального пробігу. Перевіряйте по CarInfo. По цих номерах. Тут ще він код вибитий. Ну. Лобове ціле. Резина передня Continental, задня Michelin. 225, 65, 16. Ззаду так виглядає. Ну, зверху є невеличка вм'ятинка, її майже не видно там. Задній парктронік. Ця сторона далі. Покажу буду. Рідна обшивка. Її похімчистили, вимили. Тут видно, що є ще якісь певні там маленькі козявочки на ній. Але так все добре. Це все оригінальна її обшивка. Стакани, підлога рідна. Так. Перегородку ближче покажу. Перегородка тут де-не-де теж є такі маленькі вм'ятинки, але загалом вона рівна. Отак. Переходимо далі. Тут немає царапин. Сидіння не перешивалося, руль не фарбувався, Вебасто є, підігрів сидінь, клімат круїз, мультируль, старт-стоп. Заведемо. Помилок немає на бортовому. Мотор працює без проблем, стеля чиста, без царапин. Оце так виглядає все. Під капотом. Глянемо.
Ніякого масла вона не бере. Мотор працює як годинник, тут зауважень немає. Масла ніде немає, ні єдиної капельки масла немає. Кому потрібен такий автомобіль, телефонуйте. Можливий продаж по безналу, повному або частковому. Удачі вам в покупці автомобіля.